Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали росіяни у центрі Покровська. Військовий оглядач Білд Юрій Андрюпке пише, що битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Саме так він коментує удари по групах російських окупантів у центрі міста. Ще раз він коментує удари вже в місті, пише Борислав Береза. Україна наразі бомбардує російських солдатів у центрі Покровська за допомогою дронів «Камікадзе». Це свідчить про те, що після чотирнадцяти місяців боїв битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Залишається незмінним одне: Київ може останньою загальмувати поступ російських військ, але зупинити їх не може, робить висновок. Спілкуючись з військовими на цьому напрямку, як солдатами, так і офіцерами, я постійно чую одне і те ж саме від всіх них. Ми можемо зупинити ворога. Для цього потрібні люди і дрони. Саме їх не визначає. Росіяни воюють не лише наших військових, але й зі зброєю не краще за нашу, їх банально більше. І для того, щоб зупинити росіян на цьому напрямку, достатньо було трьох бригад з якісним забезпеченням і достатньою кількістю операторів дронів, бо тактика росіян незмінна – проскочування малих груп через позиції, де немає інших наших побратимів-оборонців. Тож, якщо є ті бригади, то піхота не дає росіянам обійти наші позиції та інфільтруватися, а дрони знищують окупантів. Але бригад немає, тому що Зеленський зіграв мобілізацію і не хоче нею займатися. Бо мобілізація у суспільстві не популярна і б'є по рейтингу, але без мобілізації ворога не зупинити, як і без дронів та операторів, яких явно недостатньо. Якщо верховний головнокомандувач не розуміє цього, то це проблема. Втрата Покровська буде особистою новиною, провиною верховного головнокомандувача Володимира Зеленського і головкома Зе Ес У Сирського. Перший не хоче займатися мобілізацією, а другий мовчки підтримує це і не вимагає від Зеленського зайнятися мобілізацією та мотивуванням населення. Попри це лунає заява Зеленського: ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це підштовхує до думки, що війна і так закінчується, то навіщо тоді мобілізуватися? Сьогодні Покровськ тримається лише завдяки героїзму українських військових, які демонструють надзусилля для стримування наступу ворога. Так, зараз можуть зняти бригади з іншого напрямку і перекинути їх на Покровськ, але це не виправить загальну ситуацію та створить проблеми на іншому напрямку. Бажання витратити на збори, а не у війні, та орієнтація на рейтинг, а не на результат на полі бою, призводить до ситуації, як під Покровськом. Але якщо у голові немає плану, а стратегія виглядає, як нам би день простояти та нічку протриматися, то іншого чекати не варто. Чи можна виправити ситуацію у Покровську? Можна, але для цього потрібні зміни вставлені до війни в голові людини, у якій сконцентрована уся влада в руках, і ця людина Зеленський. Відбуваються зміни в його голові, відбудуться позитивні зміни і на полі бою. У цей же час Денис Ярославський підкреслював, це катастрофічні цифри. двісті дев'яносто тисяч С З Ч, сімнадцять тисяч вже отримали підозри, півтора мільйона чоловіків перебувають у розшуку Т Ц К. Два роки тому я підняв питання С З Ч на засіданні Комітету національної безпеки. Тоді про реальну цифру у сто тисяч ніхто навіть не наважувався говорити вголос. Сьогодні ця проблема набула таких масштабів, з якими ми не впораємося ані правоохоронна, ані судова система. Та й ліквідовані Малюської в'язниці, схоже, доведеться знову включати до плану великого будівництва. Міністр оборони та профільний комітет мають усвідомити: сьогодні у бігах це еквівалент приблизно шістдесят повноцінних бригад. Рішення проблеми лежить на поверхні: встановити терміни служби за мобілізацією три роки, демобілізувати усіх, хто прийшов добровільно у дві тисячі чотирнадцятому році та протягом перших ста днів дві тисячі двадцять другого року, надати демобілізаційним право підписати короткостроковий контракт на один рік з можливістю пролонгації за згодою сторін, підвищити зарплату для піхотних штурмових підрозділів та усіх, хто безпосередньо виконує бойові завдання на лінії зіткнення, від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, запровадити прямі неоподатковані виплати за знищену живу силу та техніку ворога від ста тисяч доларів за ліквідованого військовослужбовця до ста тисяч за таких танка, двохсот тисяч за гелікоптер або винищувача, гарантувати пожиттєву пенсію щонайменше від трьох тисяч доларів на місяць усім, хто втратив кінцівки або став інвалідом під час виконання бойових завдань, не менше ніж пенсії суддів, генералів М В С та інших високопосадовців, безкоштовне навчання для дітей військовослужбовців, повний є соціальний пакет забезпечення будь-якими ліками, навіть найдорожчими, для тих, хто перебував на Л Б З не менше двох років або отримав інвалідність під час виконання бойових завдань, безперешкодне переведення до іншого підрозділу або роду війська за відношенням частини, що приймає після шести місяців службу. За ізраїльським прикладом, чоловік, який не проходив військову службу, не може обіймати державні посади, отримувати державні кредити чи пільги, працювати з державним бюджетом у приватному секторі, балотуватися до будь-якого органу державної влади та багато іншого. Головне – повага до ветеранів, які пройшли війну, як і у С Ш А, повага до ветеранів В'єтнаму. Лише так ми зможемо виправити ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.